Я помер 8 років тому. Це не було чимось особливо трагічним або незвичайним. Просто автомобільна аварія. Я не звинувачую чоловіка, який мене збив. Він перевищив швидкість, бо його дружина народжувала, а на дорозі була ожеледиця. Він не впорався з керуванням, і я втратив життя. Це не його вина, я знаю це, я не жорстокий, я не мстивий, навіть навпаки. Розумієте, у мене не залишилося сім'ї, і на той час я втратив кількох друзів. Коли прийшов час мого похорону, прийшли тільки мій бос і сім'я, яка мене вбила. Жінка, яку звали Лора, притискала до грудей свою новонароджену доньку. Я ненавидив свого боса, а на кладовищі було страшенно самотньо, тому я пішов за родиною додому. Лілі здавалася мені такою ж рідною, як моя плоть і кров. Вона була милою, розумною і дуже маленькою. Вона погано засинала, якщо хтось не гойдав їй ліжечко, а її батьки дуже втомлювалися. Після того, як вони вкладали її спати, мені було легко гойдати її ліжечко замість них. Я не втомлювався, я міг допомагати їм, і я допомагав. З роками Джек і Лорі зрозуміли, що вони не самі в цьому будинку. Звісно, не знадобилося багато часу, щоб встановити зв'язок між моїм похороном і тим, коли я з'явився. Я ніколи не був злим, тому вони не злякалися і не розсердилися. Вони почали палити свічки в річницю моєї смерті, залишали порожній стілець на обіди та свята. Я справді відчував себе членом сім'ї. Ми роками жили разом, і все було спокійно. Але сьогодні все зміниться. Річ у тім, що чим більше підношень ти отримуєш, тим сильнішим ти стаєш. Останні 5 років я насолоджувався свічками, дрібничками і навіть іноді їжею. Від цього я ставав сильнішим.
Я чую, як хтось намагається виламати двері. Це колишній Лорі. Він одержимий, він злий. Він збирається нашкодити родині, моїй родині. Вони спокійно сплять і не знають, в якій небезпеці знаходяться. В моїй руці теплий ніж. Я майже фізично відчуваю його тепло проти льоду моєї шкіри. Лорі, Джек і Лілі – моя сім'я. Я піклуюся про них, і вони поки не збираються приєднуватися до мене.